Останні секунди перед ударом це Ніко обернувся з свого переднього сидіння півобертом, протягнув мені назад руку і допомагав тримати пораненого. Стається цей шалений удар, і починається, наш автомобіль починає крутитися, і я вже потім пам'ятаю, як я вилізла з автомобіля і шукала його, шукала Ніко і знайшла його біля автомобілю з багато поранень. Можу сказати, що трохи недооцінювала в повазі та в тому, щоб висловити мою подяку і любов до нього при його житті, за те, що він просто навіть за те, що він приїхав з іншої країни, залишивши спокійне цивільне життя, для того, щоб дійсно для того, щоб померти, аби попитатися, щоб хтось жив.
Іноземці, які долучаються до нашого підрозділу через те, що вони прагнуть свободи, прагнуть миру в всьому світі, і вони відчувають несправедливість, що ось таке відбувається в двадцять першому столітті. Такі ж мотиви були і у нашого друга Ніко. Він був завжди дуже інтелігентний і добрий, знаєте, така хоро- хороша людина, не можу взагалі нічого поганого сказати. І він такий був турботливий, турботливий, уважний, уважний до того, до тих доручень, які ми давали. Він приїхав до нас чотирнадцятого квітня цього року і весь цей час працював з нами на фронті. Тільки ненадовго від'їжджав додому один раз.
Процес. Я бачив то, як він спілкувався з іншими, то, як він то робив, то, як жив. І, знаєте, маючи життєвий досвід, я хочу сказати, що таких людей небагато. От реально небагато. І дуже шкода, що такі люди гинуть, бо е, дуже світла була душа в людини. Треба розрізняти е, те, коли людина приїздить і в руки бере автомат і йде вбивати нашого ворога, це одне. А коли людина приїздить сюди і бере медичний заплічник і йде рятувати життя, це взагалі зовсім інше. Це дуже набагато інше, бо той, хто з автоматом, у того є можливість себе захищати.